Які гібриди я можу порадити на схід України? Це наші самі популярні е, гібриди, це під Гранстар, якщо брати, це вісімдесят нуль п'ять, бо із е, п'ятдесят відсотків під Гранстар в соняшнику ми вирощуємо вісімдесят нуль п'ять. Це гібрид, який стійкий на сім плюс рас вовчка, і також е, має дуже велику вміст е, масла, так як зараз ми знаємо, що добавка йде до масла, то вісімдесят нуль п'ять показує з року в рік дуже великі показники по вмісту е, масла в, в еф один. І він є найпопулярнішим, тому що навіть на сході України масло більше п'ятдесяти відсотків показує тенденція цього гібриду. І я впевненістю можу сказати, що ми вже його вирощуємо чотири роки підряд, і він тримає всі раси вовчку. Мені за нього не стидно, якщо будуть там хтось каже, що не тримають вовчок, то ми даємо гарантію, що вісімдесят нуль п'ять буде тримати вовчок. І